З дев'ятого травня у широкий прокат виходить новий фільм під назвою «Будинок слова», режисером якого став Тарас Томенко. На вихід у широкий прокат ця стрічка чекала довгих дванадцять років. В її основу були покладені реальні події. І ми завітали на допрем'єрний показ, де поспілкувались з командою. І далі вам розкажемо про те, як створювався цей фільм та чому він є актуальним у наш час.
Очікую, що ну, цей фільм сподобається, що він буде суголосним, знайде відгук в серцях.
Для кожного митця дивитись стрічку, фільм – це дуже важко. Тому що це вже певне полотно, яке закарбоване, і ти вже нічого не поміняєш і не переграєш. А дуже хотілося б. Тому це мука. І сьогодні я дивитись не буду.
Цей будинок – це пастка.
Сон Хвильового — це була доволі однокадрова важка історія, де треба було мобільно дуже швидко працювати, змінювати костюми, відігравати в потрібні моменти потрібні речі. І це доволі складно технічно. Ми знімали його дуже довго, довго репетирували. Коли нарешті це вдалося, ми були щасливі. Це, я пам'ятаю, хороший такий катарсистичний момент.
Я психований!
Щоб ти здох.
Якщо йдеться про добро і зло, да, якщо йдеться про якийсь внутрішній вибір, якщо йдеться про епоху, коли ще не було кольору винайдено в кінематографі, і це підкреслює якусь атмосферу, дає якийсь шарм, дає свою драматургію.
Акімов, власне, це прізвище ен ка ве диста, який катував Семенка. Далі, перед тим, як працювати над втіленням персонажа, я режисера запитав, можливо, він мені може підказати якийсь прототип. Тарас Томенко порадив мені почитати Валер'яна Підмогильного «Місто» роман, і, власне, там доволі схожий персонаж, тому що він теж такий світленький хлопчик з'являється на початку.
Трактор в полі дир-дир-дир. Хто за що, ми за мир.
Це люди-пам'ятники. І зробити з пам'ятника людину – це певний ризик і певний, це певна праця. Є записки дітей, які жили в будинку і бачили всіх цих літераторів і героїв живими, і описували, як, які це були свободні люди, як вони себе поводили. І з цим всім знайомим, знайомилися. Але все одно це літературна частина. І оживити це і зробити це е, дієвим якимось полотном дуже, дуже важко. І тут фантазія вмикається. Без фантазії ніяк. Не бачили класики в трусах ніколи, чи що?
Я вас знаю.
Ми Микола Григорович Хвильовий.
Перша сцена, де з'являються письменники, е, вони грають у волейбол, і звучить репліка: "Ви що, ніколи не бачили класиків в трусах?" Е, Цей фільм дійсно зметає, як ми кажемо, пил музейний з класиків. Вони тут дуже круті, живі люди. Цей фільм дуже мрячний, треба готуватися людям, але це не є поганим, тому що, мені здається, навпаки, вже досить комедій якихось дурнуватих.
До нас підтягнулися до гляда... як глядачі молодь, а це, по-перше, це левова доля глядачів, в, якщо брати прокат. А по-друге, я думаю, що саме для них цей меседж і спрямований з цієї стрічки, потрібністю цієї стрічки, тому що ми не маємо права забувати історію. Ми маємо право, ми мусимо робити висновки і розуміти, як поводити себе далі.